Після повалення режиму Віктора Януковича і призначення нового складу уряду на чолі з Арсенієм Яценюком у цілій низці державних підприємств були проведені кадрові перестановки. Не оминули вони стороною і Укрпошту. У квітні земляк Яценюка, міністр інфраструктури Максим Бурбак, призначив виконуючим обов'язки генерального директора Укрпошти Михайла Паньківа, який прийшов на держпідприємство з конкуруючої приватної фірми «Міст Експрес», де з липня дві тисячі одинадцятого по квітень дві тисячі чотирнадцятого працював заступником ради директорів. Працівники Укрпошти, в тому числі, які звільнились з приходом Паньківа, вважають, що з перших днів роботи новий глава Укрпошти почав лобіювати інтереси колишнього роботодавця, приватного оператора «Міст Експрес».
С самого начала становления новой команды э, были предложены условия работы э, с учетом максимальной интеграции компании «Мост-Экспресс» в компанию «Укрпошта».
После прихода Панькива я имел беседу с одним из его замом, потом через некоторое время непосредственно с Панькиным. Суть беседы сводилась в том, к тому, готов ли я э, работать в их команде. Э, Каким образом работать? Работать на пользу их команды и на пользу его предприятия.
Вони стверджують, що з приходом нового керівника Укрпошти почалася стрімка втрата великих корпоративних клієнтів, що традиційно обслуговувались Укрпоштою та були значним джерелом доходів державної компанії. Мовляв, перетікли в «Міст Експрес».
Э, Более детальный анализ показал, что эти корпоративные клиенты нашли себе нового э, почтового компаньона, скажем так, да, э, агента в виде компании «Мост-Экспресс».
Як результат, у першому півріччі чистий прибуток Укрпошти впав в два рази в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Про таке стрімке зниження нам розповіли у самій Укрпошті. Втім, Михайло Паньків в інтерв'ю програмі «Схеми» стверджує, що падіння фінансових показників Укрпошти пов'язано в першу чергу з анексією Криму і військовими діями на Донбасі.
В тих умовах, які сьогодні склалися в державі, підприємство справді е, переживає складні часи, як і всі підприємства е, в Україні.
Але в розпорядження редакції програми «Схеми» потрапив лист, адресований керівникам дирекції Укрпошти вже за нової влади. У ньому чорним по білому йдеться про підготовку до підписання договору з ТОВ «Торговий дім Міст Експрес».
Реалізація даного договору передбачає забезпечення визначених відділень поштового зв'язку продукцією Т Д «Міст Експрес».
Цим листом керівництво Укрпошти просить багаточисленні місцеві відділення знайти місце для розміщення стендів конкуруючої фірми «Міст Експрес» прямо в приміщеннях державного поштового оператора. Приходячи на пошту, люди вже тоді б обирали, чиїми послугами їм скористатись – державними чи приватними.
Те ж саме, якби магазин «Кока-Кола» почав продавати «Пепсі», або в автосалоні Б М В продавали б «Мерседес». З такою пропозицією «Міст-Експрес» звертається в Укрпошту не вперше, проте раніше вона не знаходила підтримки у керівництва Укрпошти через її невигідність та ризики втрати клієнтів, каже вже колишній заступник генерального директора держпідприємства Геннадій Вовк.
Бизнес-модель, которая предполагает сотрудничество с Мист-Экспресс, говорила о том, что не будет постоянных затрат, таких как аренда и так далее, там заработные платы, этого платиться Мист-Экспрессом не будет Укрпочте. А Укрпочте будет оплата типа транзакционно по количеству выданных посылок.
Михайло Паньків визнає, що він, вже як керівник Укрпошти, вів переговори про співпрацю з «Міст-Експрес». Водночас запевняє, що на сьогоднішній день ця робота призупинена.
З нашого боку, з боку Укрпошти, я бачу в таких проєктах тільки позитив, тому що ми дозавантажуємо свої відділення зв'язку, ми е, пропускаємо додаткові об'єми посилок і заробляємо на цьому гроші. Але в силу якихось обставин, напевно, е, що залежать від Містекспресу, а не від нас, е, цей проєкт був призупинений.
Ми простежимо, чи остаточно призупинене це ноу-хау, чи вигулькне знову. Втім, схоже, що як мінімум одну схему новій команді Укрпошти на чолі з Михайлом Паньківим вдалося впровадити. Принаймні це випливає з матеріалів кримінального провадження, внесеного в єдиний реєстр досудових розслідувань. Слідчі стверджують, що приватний поштовий оператор ТОВ «Міст-Експрес» отримав в Києві для переслання листи від корпоративних клієнтів. В подальшому перевіз їх до Львова, де на території одного зі складів було здійснено нанесення знаку про оплату та відбитку календарного штемпеля. Після цього листи були передані до Львівської дирекції Укрпошти разом з відомістю, де зазначена кількість була в декілька разів менша, ніж фактична. Здійснивши сортування поштових відправлень і вказавши лише загальну їх вагу, вони знову були передані до Києва, звідки через мережу Укрпошти розповсюджені по Україні. Вказана схема була використана при пересиланні у травні дві тисячі чотирнадцятого року агітаційних матеріалів Юлії Тимошенко, на той час кандидата в президенти України, стверджує також Дмитро Тяглій, який додає, що сам виявив цю схему і тепер дає покази слідству.
Вместо пятнадцати миллионов экземпляров официально показано два миллиона экземпляров. тринадцать миллионов экземпляров Укрпошта обработала, распространила, э, получателям, деньги за это не получила. Причем я уверен, что деньги <laughs> от штаба этого кандидата были заплачены.
Угу.
Где они осели?
А могли бы
Это вопрос правоохранительного.
За даними слідства, орієнтовна сума збитків Укрпошти становила понад десять мільйонів гривень. В свою чергу Михайло Паньків стверджує, що йому невідомо про докази таких порушень.
Справи можуть порушуватися по слухах без наявності е, доказів, е, по інформації з неперевірених джерел. Е, і, звичайно, Можливо, це й добре, справа е, порушена, справа розслідується, і я переконаний, що якщо і є якісь порушення, якщо є якісь винні люди, то вони, звичайно, повинні сісти в тюрму за такі, за такі речі однозначно.
А поки йде слідство, Михайло Паньків зізнався нам, що продовжує вивчати можливість віддати частину послуг по перевезенню поштових відправлень приватним перевізникам. Наскільки це доцільно і буде вигідно для національного оператора поштового зв'язку? Чи не створює поле для корупції? Вочевидь, ці питання вже до правоохоронних органів та прокуратури, а також до Міністерства інфраструктури, якому підпорядковується Укрпошта. Сам міністр інфраструктури Максим Бурбак каже, що поки задоволений діяльністю нинішнього очільника Укрпошти.
Як ви оцінюєте діяльність директора Укрпошти Михайла Паньківа? Скажіть, будь ласка.
Поки що позитивно.
Е, вас не, вас не безпечить те, що він лобіює інтереси приватної фірми?